Доброго дня. Вчора відбулася значна дипломатична подія. Це зустріч лідерів держав, учасників військового союзу AUKUS, який за абревіатурою Австралії, Об'єднаного Королівства і Сполучених Штатів, які спільно зміцнюють стабільність у Індо-Тихоокеанському регіоні. І зрозуміло, що якщо ми говоримо про військовий союз і про зміцнення стабільності, фігурою умовчання, власне, проти кого ця стабільність зміцнюється, це є Китай, і військовий потенціал, і економічний потенціал якого швидко зростає. Ця зустріч відбулася на тлі великого дипломатичного успіху Китаю. Це досягнення певного порозуміння між противниками на Близькому Сході Саудівською Аравією та Іраном. Але не є прямою відповіддю, а є скоріше, хоча і власне чинник швидкої перемоги теж потрібен, але це, власне, є розвиток домовленостей, досягнених у вересні позаминулого року, коли ця організація була сформована. Йдеться про набуття Австралією спроможності до побудови власних атомних підводних субмарин. І другий аспект, допоки ця спроможність буде досягнута, збільшиться кількість заходів американських і британських атомних субмарин у її порти. І нарешті проміжний час, тому що розвиток нової технології займає десятиліття, і власні субмарини Австралія отримає, ну, скажімо, скоріше ближче до 240 року, що, погодьтеся, досить тривалий часовий проміжок. І до цього періоду Австралія придбає три, з ймовірною опцією збільшити це замовлення до двох атомних американських субмарин типу Вірджинія. Мало це чи багато? В принципі, наразі у строю 21 Вірджинія. Але якщо порівнювати з атомними субмаринами, так званими Attack submarine, тобто тими субмаринами, які призначені не для нанесення балістичних ракет, а для несення крилатих ракет і торпед, то у Китаю таких субмарин наразі 6. Тобто ми бачимо, що це досить, досить важлива угода. Але більше йдеться не про те, що це важить на полі бою, а у більш загальному контексті. В принципі, по суті, йдеться про запобігання дипломатичні зусилля Сполучених Штатів, спрямовані на збільшення власної спроможності за рахунок поєднання свого потенціалу з союзниками, для того, щоб запобігти рішенню Китаю застосувати силу для ліквідації незалежно від нього уряду на Тайвані. В принципі, перевагою Китаю в даній ситуації, якщо справді йдеться про військовий конфлікт, є те, що з одного боку Тайвань розташований дуже близько до власне, з зрозумілих причин берегів Китаю, тобто у нього він може використовувати не тільки власне свій флот, який за кількістю надводних кораблів зараз уже є найбільшим в світі, але й може застосовувати багатий арсенал балістичних і крилатих ракет, з яких він може запускати з власної материкової території. Щоб відповідно, щоб продемонструвати, що цей сценарій або взагалі провалиться, або коштуватиме дуже дорого, Сполученим Штатам потрібен потенціал для захисту Тайваню. І, власне, цей потенціал і важливим елементом цього потенціалу і мають бути атомні підводні човни загального призначення. В принципі, традиційно вважається, що панування на морі зараз забезпечують авіаносці, бо саме так було у Другу світову війну. Саме авіаносці стали основними кораблями. Але, по суті, недооцінюють, власне, через те, що підводні човни не мають менше за розмірами, не мають такого загрозливого вигляду, як авіаносці, з них не злітають літаки, вони взагалі менше говорять. Тому, власне, дуже публічно недооцінюється їх роль. Але, по суті, як бойові одиниці, сучасні атомні підводні човни набагато стійкіші, ніж авіаносці, тому що їх важче виявити, вони можуть заносити удари на далеких відстанях, і саме завдяки атомному двигуну ці підводні човни можуть перебувати у морі дуже тривалий час.
Тому, власне, поява таких додаткових трьох атомних субмарин і потенційна поява Австралії як тилової бази цих субмарин у гіпотетичному конфлікті щодо Тайваню має змінити розрахунок китайських військових планувальників щодо можливого перебігу конфлікту. З іншого боку, важливим стратегічним елементом це є і побудова США мережі союзників. Тобто, коли ми говоримо про стратегію, то ми часто, часто говоримо про ресурси країни versus країни. Але, по суті, виграють у таких глобальних протистояннях країни, які формують широкі коаліції. І в власному випадку ми бачимо спробу Сполучених Штатів Америки сформувати таку коаліцію, залучивши до цього двох учасників, які є, хоча значно менш потужні, ніж самі Сполучені Штати, але, тим не менш, ці обидві держави є членами групи 20, тобто вони входять до 20 найбільших економік у світі. Вони мають власний потенціал. Ну і, власне, щодо випадку Австралії, вона значно ближче розташована до Китаю, ніж Сполучені Штати, що дозволяє їм спростити проекцію сили для захисту не лише Тайваню, але й інших союзників США в регіоні, а саме Південної Кореї та Японії. Сполучені Штати з одного боку отримають зміцнення такого союзу, з іншого вони за рахунок отримують фактично австралійське фінансування для збільшення числа атомних підводних човнів для того, щоб запобігти, власне, можливому катастрофічному зіткненню з Китаєм. У будь-якому випадку, як би воно не розвивалося, якщо таке зіткнення відбудеться, це будуть величезні втрати людські, яким набагато краще запобігти, ніж вирішувати проблему щодо цього конфлікту, власне, військовим шляхом, коли вже катастрофа сталася. Який же інтерес інших учасників? Щодо Великої Британії, це, по-перше, підтримка її зв'язку з Сполученими Штатами, особливого зв'язку, який, власне, забезпечує її роль як більшу її глобальну роль, ніж, власне, могла б забезпечити собі Велика Британія самостійно. Крім того, тут вступає в роль друга частина угоди. Фактично йдеться про спільну побудову майбутніх атомних субмарин і для Великої Британії, і для Австралії, що здешевлює проект. Тобто, фактично є об'єднання ресурсів двох союзників, що дозволить їм побудувати дешевше важливий інструмент для власного глобального впливу. Крім того, тут варто відзначити ще такий чинник для Британії, що після виходу Британії з ЄС, після формування концепції глобальної Британії, цю концепцію треба наповнювати якимось змістом, і, власне, от таке відродження Старого Союзу, що нагадує певні елементи подій 1960, 40-60-х років, тобто тоді, коли Британська імперія ще була значно більш потужним глобальним гравцем, має важливий політичний ефект вдома. І цікава також ситуація з Австралією. З одного боку, Австралія таким чином, завдяки цій угоді, має отримати доступ до технологій, якою наразі володіють лише 6 держав. Тобто це 5 держав постійних членів Ради безпеки ООН, США, Франція, Велика Британія, Китай та Росія. І інша держава, яка самостійно цього розвинула потугу, але яка теж має глобальний статус, це Індія. Над здобуттям такої технології працює Бразилія, але перший бразильський атомний підводний човен має з'явитися близько 2029 року, тоді як поставка австралійських запланована на атомних американських човнів Австралії, запланована на 2032 рік. І, власне, австралійські підводні човни мають з'явитися, тобто побудовані значною мірою на австралійській території у 2040-х роках. Тобто Австралія отримає значний інструмент, значний потенціал для того, щоб захищати власні береги і бути корисним союзником і для Сполучених Штатів, і потенційно для якоїсь іншої держави. З іншого боку, є певні і, так би мовити, виклики інші для Австралії. Тобто, хоча США є, безперечно, основним гарантом безпеки Австралії, основним торговим партнером Австралії є Китай. Тут з географією не будеш сперечатися, тим паче, що Австралія значною мірою постачає на світові ринки продукцію гірничодобувної промисловості, сільського господарства і великим споживачем якої є Китай. Тобто, по суті, для Австралії виникає такий, навіть не виникає, вже значний час триває, що ми фактично готуємося воювати з найближчим торговим партнером, найбільшим торговим партнером. Але, на жаль, хоча взагалі вважається, що світова торгівля сприяє світу миру, що торгувати краще, ніж воювати, але і в минулій історії, і, на жаль, і в сьогоденні у випадку Росії ми бачимо підтвердження, що якісь внутрішньополітичні і стратегічні розрахунки все одно можуть взяти гору, і тоді, умовно кажучи, торгові угоди захистять набагато гірше, ніж субмарини. Але, крім того, інший аспект для Австралії, що, погоджуючись стати фактично учасником стримування Китаю військового, вона створює додаткові ризики для своєї території, тобто Китай, вірогідно, може розглядати її як законну ціль. І ще один аспект – це, власне, той факт, що Австралія фактично стане двигуном цієї угоди, тобто вона планує витратити 365 мільярдів доларів на цю програму. Тобто вона, умовно кажучи, є і контриб'ютором цього, але з іншого боку ці гроші нададуть їй підвищення статусу у міжнародних справах і гарантії безпеки, і гарантії зв'язку з Сполученими Штатами, який в силу того, що на відміну від, умовно кажучи, декларацій чи домовленостей, технологічні зв'язки розірвати набагато складніше, буде набагато надійніший. Крім того, не варто забувати, що військовий потенціал важливий Австралії не лише у контексті протистояння з Китаєм, але й у контексті попередження можливого конфлікту значно ближче до своїх кордонів. Це фактично сусідом Австралії по морю є найбільша мусульманська держава в світі, про яку не так часто згадують у нас, це є Індонезія. Зараз це, скажімо так, держава теж член Великої Двадцятки, це демократія, яка реформується, але з іншого боку були різні періоди в історії, зокрема і період, коли Австралія була частиною гібридної війни у регіоні, яка велася коаліцією Британії, Малайзії, Австралії, Нової Зеландії проти Індонезії, яка намагалася розширити свої кордони, зокрема на сусідні держави.
Залишається проблема все-таки великого співвідношення 200 мільйонів проти кількох десятків мільйонів австралійців. ВВП загальна Індонезії приблизно в 4 більше за австралійське. Тобто для того, щоб відносини залишалися добросусідськими, Австралія має володіти серйозним потенціалом. Ну і нарешті, вже на завершення нашої розповіді, трошки про символізм. Вся зустріч відбулася на тлі атомного підводного човна типу Вірджинія Міссурі. В принципі, символізм наче в тому, що власне демонструється той підводний човен, який отримує, у принципі, має отримати Австралія такого типу. Але тут важлива ще назва. Міссурі, на лінкорі Міссурі, який воював у складі ВМС США, була підписана капітуляція Японії, яка поклала край війні на Тихому океані і Другій світовій війні в цілому. Тобто, фактично, такий прихований меседж, який намагалися донести лідери Сполучених Штатів, Великої Британії та Австралії. Не намагайтеся повторити помилок Японії, не намагайтеся силою змінити той порядок, який склався у регіоні. Дякую за увагу.